Всіх вітаю, з вами s.taro.valery. І сьогодні хочу зробити невеличкий обзор на нову колоду для <clears throat> мене, яку я отримала. Це романтичне таро. Скажу відразу, що ця колода відповідає на любовні питання, там відносини всякі показує. <clears throat> Тут більше про відносини, тобто тут не будуть на якісь битові теми, там роботу, таке воно показувати не буде. Або якусь там, не знаю, там робота, пошуки роботи, там, ну, тобто, крім <clears throat> відносин різних, ця колода більше ні на що не відповідає. Ось, і так як я натура романтична, мені дуже сподобалася ця колода. І давайте дивитися. Спершу давайте подивимося на рубашку. Обожнюю троянди, тут вони такі, ну, вони настільки гарні, що, ну, мені дуже подобається. Також хочу сказати, що кожна масть відповідає за якийсь город. Далі потім я вам покажу. І давайте быстренько пройдемося, подивимося. Це в нас шут, це в нас маг. Так, це у нас жриця, імператриця, імператор, ієрофант. <clears throat> Це у нас влюблений, колісниця, сила, отшельник, колесо фортуни, правосуддя, повішений, смерть, умеренность. Тут така гарна рисовка, мені дуже подобається, дуже відкликається зараз на даний момент. <clears throat> Це у нас дьявол, башня, звезда. Ой, так, щось там приклеїлось. Звезда, луна, сонце. Так, сонце, страшний суд і карта миру. Так, і дивіться, наприклад, у нас тут, <clears throat> наприклад, іде кубки. Ідуть кубки або чаші, хто як називає. І це, наприклад, чаша відповідає за країну Венецію. Далі у нас, наприклад, іде, зараз я покажу. Далі у нас пентаклі. Пентаклі відповідають за країну Рим. Ось тут теж дуже гарна рисовка. В любовних питаннях, в дружніх, любовних якихось, наприклад, де зустрінетеся, ця колода дасть вам хорошу відповідь. Так, це у нас жезли йдуть, це у нас Париж. Іде. Мені дуже подобається ця рисовка. І <clears throat> так як у мене багато клієнтів, хто спрашує питання про кохання, про якісь прояви, то ця колода саме для того, щоб подивитися. Це у нас мечі, відповідає за країну Вена. Ось. <clears throat> Мені дуже вона подобається.
Гарна дуже рисовка. Ось така гарненька колода. Я скажу, що на даний момент я би, ну, на постійній основі її брала в любовних питаннях. Ось, хочу ще сказати, що вона отличается, много карт, які отличаются від класичного Райдера Уейта, тому це вже <clears throat> колода не зовсім для новачків, але хочу сказати, що тут проста рисовка, тут все зрозуміло, тут все понятно. Тобто по самій карті ви вже зрозумієте, про що йде мова. Багато карт, які показують любовні трикутники, якихось любовників, взагалі стосунків, які происходять у вас. Тобто тут багато-багато цікавого, що можна дізнатися про людину, ось, які в нього там, наприклад, плани, думки про вас, що він взагалі збирається по відношенню з вами робити. Ось, тому якось так. Ну, я задоволена, поки що з нею ще не працювала, але поки що моя оцінка 10 з 10, тому що вона виправдала всі мої очікування, вона вживу виглядає намного гарніше, ніж на картинці. Ось, мені, ну, я просто в захваті. І тут, кстати, тут ще є такі підсказки, що, наприклад, якщо людина в масці, наприклад, то вона щось може скривати, там, наприклад, в відносинах, щось не договорювати. Тут ще ми дивимося на колір. Якщо колір, наприклад, червоний, то це якийсь може бути прояв. Ну, дивлячись, які будуть там карти. Якщо, наприклад, людина в якоюсь одягнута в синє, то це людина, яка, я би сказала, з холодним якимось розсудком буває, яка може до вас не прям щось так там і відчувати якісь почуття мати до вас. Ось, тобто тут треба дивитися по картам, по кольору, ось, ну, коротше, я дуже задоволена. Якось так.